Деякі люди вважають, що очікувати благословень за повернення десятини наївно або навіть неправильно. Втім, що про це написано в Слові Божому? Дака був фермером. Він трудився рік за роком. Однак його врожаю ледве вистачало для своєї сім'ї, не кажучи вже про можливість щось продати. Дака втрачав надію. Одного разу друг запросив його до церкви. Там Дака почув розповідь проповідника про Бога, який благословляє тих, котрі виконують його вказівки, зокрема й щодо повернення десятини. Спочатку Дака був скептично налаштований, але відчай змусив його стати на коліна. Він молився: «Боже, якщо ти благословиш мене, як сказав проповідник, я поверну тобі десятину». Того посівного сезону Дака робив усе як зазвичай. Проте, коли настали жнива, врожай був уп'ятеро більшим, ніж попереднього року. Усвідомивши, що це Боже випробування, Дака вирішив виконати свою обіцянку. Він повернув десятину Богові. Повернення десятини – це не лише про гроші, це про довіру Богові та його слову. Очікування благословень після повернення десятини – це саме те, до чого нас запрошує сам Господь. Через пророка Малахію він каже: «Таким чином, випробуйте мене, хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад надміру благословень?» Якщо ви ніколи не випробовували Бога таким чином, Він запрошує вас почати сьогодні. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.